Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт-привіт! В ефірі "Рожеві окуляри". У студії працюють дві невгамовні ведучі Марічка Мельник та я, Даринка Попко.
Важко знайти людину, яка не любить носити прикраси.
Завдяки їм ми показуємо свій стиль і характер.
Сьогодні ми будемо говорити про прикраси, які носять здебільшого на руках.
Сьогодні в програмі
Мандруємо в стародавній Єгипет і дізнаємось історію каблучок.
ажурні, керамічні, каучукові. Які види каблучок вам відомі?
Без них важко уявити весілля, обручки,
Нечувана розкіш! Розглядаємо кільця найвідоміших брендів.
персні на ногу та інші цікаві каблучки.
Кільце як символ. Вивчаємо значення перснів.
Не перемикайте, ми готові вас здивувати. Найдавніші каблучки знаходили у гробницях фараонів.
До речі, завдяки їм і визначали, який фараон похований у гробниці.
Саме так, адже на кожному колечку була іменна печатка, якою правитель Єгипту засвідчував документи.
Отже, тоді обручки були не тільки прикрасами.
Привіт, друзі! У мене запитання до дівчат. Чи погоджуєтеся ви з твердженням, що найкращі наші друзі – це діаманти? Я от навіть не знаю. Але прикраси дуже люблю, зокрема перстеники. Зараз різноманіття перснів дуже вражає. Це і з камінчиком, і з малюнком, і гладенький, і з написом, і ще багато інших. І сьогодні я, Софія Дідух, розповім вам, коли ж придумали такі прикраси. Назва перстень пішла від слова перст – палець. Це кільце з дорогого металу, часто оздоблене каменем, і носять його на пальці як прикрасу. Історія перснів сягає глибокої давнини. Такі прикраси з кісток носили ще в епоху палеоліту. В неоліті були кам'яні, а перші металеві персні з'явилися в бронзовому віці. Перстень вважався символом єдності і вічності, оскільки геометрична форма не має ні початку, ні кінця. В давнину це були не просто прикраси, а символ певного соціального статусу, і носили їх ті, хто мав певну владу. Вчені дослідили, що спочатку персні виконували роль розпізнавальних знаків. В Древньому Єгипті були поширені персні у вигляді різьбленої печатки з підписами та зображеннями на дротяному обідку. Такі персні пізніше почали носити греки, римляни та інші.
В часи раннього середньовіччя було прийнято носити один перстень на безіменному пальці. Перстеники були доволі прості, з орнаментом, узором, надписом, з одним камінчиком. З часом форма ставала складнішою, все більше додавалося дорогоцінних камінців. В пізньому середньовіччі персні почали одягати на усі пальці рук. В 17 столітті з'явилися перстеники з секретом, а вже у 18 столітті в моду увійшли діаманти в масивній оправі. На початку 19 століття з'явилися персні з мініатюрними портретами в рамочках з перлів або діамантів. Слід зауважити, що мода на камінці постійно змінювалась, оскільки ювеліри знаходили все нові і нові камені. Так з'явилися червоний карнеол, агат і онікс. Нове народження пережили аметист, гірський кришталь, топаз. В них почали вирізати інталії. Для довідки, інталії – це зображення на дорогоцінних каменях у вигляді заглибленого рельєфу. Персні носили в силу професійної або побутової необхідності. До наших днів збереглися наперстки у вигляді кілець, якими користуються чоботарі. Лучники носили по три кільця на вказівному, середньому і безіменному пальцях. Це для того, щоб захистити себе від порізів. В кулачних боях часто використовували своєрідні кастети з масивним камінням. В період наполеонівських війн прикраси, в тому числі і перстеники, робили з тоненького чавуну. Пізніше почали носити золоті персні з кольоровою емаллю. Такі перстеники зазвичай мали прихований тайник, а от наприкінці 19 століття модним був солітер – великий діамант. В Україні персні носили частіше чоловіки, ніж жінки. Особливою оригінальністю відзначився один із видів гуцульського перстня. Це звичайна каблучка середньої товщини з трьома пірамідальними шипами. За козацьких часів козацька старшина носила персні з власною печаткою – гербом. На жіночих перстениках було витиснено щось схоже на сердечко або ж було прикріплено кольорове скло. І ще цікавинка. За однією з легенд, першу каблучку носив Прометей за вказівкою Зевса. Це був шматок ланцюга у вигляді колечка. Цим ланцюгом Прометей був скований. За іншою версією, Прометей сам вирішив залишити на собі шматок ланцюга на пам'ять про перенесені страждання.
Але це всього лише легенди. Важливо те, що в наші дні і не злічити усіх видів перснів. Як то кажуть, до вибору до кольору. Кожен зможе підібрати згідно своїх смаків. Та й перстеники можна носити хоч на усіх пальцях. А з вами була Софія Дідух. До зустрічі, друзі! Па-па-па-па!
Не вистачить і обидвох пальців на кожній руці, щоби приміряти кожну каблучку у світі.
Саме так у ювелірному магазині існує різноманіття перснів на будь-яку подію.
Чоловічі, жіночі, з діамантом, смарагдом, золотом, сріблом, мінералом.
Як то кажуть, на кожен колір і смак. Дивімось сюжет і дізнаваємось більше про види перснів.
Каблучки – це, мабуть, найулюбленіший і найпоширеніший аксесуар як жінок, так і чоловіків. Колечок багато не буває, адже можна обирати на кожен день різні. Привіт! З вами я, Ірина Яриш, і сьогодні поговоримо про види колечок. Видів каблучок є безліч: мінімалістичні, коктейльні, з масивним камінням, каблучки для заручин тощо. В одному реченні всі види навіть не помістяться. Тож давайте по черзі поговоримо про різновиди колечок. Класифікація кілець може бути за дизайном, конструкцією, типом огранки та матеріалом. Але сьогодні поговоримо саме про різновиди дизайнів. Перший – це всім відома обручка, яку одягають під час одруження. Тож не буду довго говорити про неї. Другий вид – це також відома багатьом каблучка для заручин. Кільце солітер – це такий собі родич каблучок для заручин. Такий вид часто купують для пропозиції одруження. Виглядає це колечко витончено та елегантно, а посередині розміщений один камінчик. Гарним подарунком на річницю, ювілей або будь-яке інше свято буде кільце доріжка. Це модель з конструкцією у вигляді вставок маленьких камінчиків по всьому периметру прикраси. Таке колечко ідеально поєднується з іншими прикрасами на руці. Також дуже елегантним та естетичним варіантом аксесуару є кільце вензель, ажурна модель у вигляді завитків та візерунків із золота або срібла. Один з найпопулярніших видів каблучки вензеля – це колечко в формі серця. Коктейльні кільця – це ефектна прикраса, яка з'явилась у 20-х роках минулого століття, в епоху підпільних джазових вечірок. Такі кільця легко впізнати, адже у них є один масивний камінь, а ободок оздоблений маленькими дрібними камінчиками. Традиційно коктейльні прикраси називають кільцями правої руки, хоча певних правил, як їх варто носити, нема. Наступний різновид колечок – це перстень. Він дещо схожий на коктейльні каблучки, але в нього є лише один центральний масивний камінь і більше ніяких деталей. Назва його походить від застарілого слова перст, що означає палець. Ще один різновид колечок із масивною прикрасою в центрі – це кільця камея. Прикраса в античному стилі із центральною частиною у вигляді опуклого зображення профілю людини.
Кільце-печатка – це різновид персня. У середньовіччі такі колечка з плоскою поверхнею використовували для проставлення ініціалів на папері. На такому колечку могло бути гравіювання сімейного гербу. Дуже цікавим є кільця трансформери, в яких можна міняти місцями їх елементи, змінювати деталі. Деякі такі колечка навіть трансформуються у сережки. Схожим візуально на такий вид каблучок є кільце Трініті, яке складається з трьох переплетених ободків, які, до речі, символізують любов, надію та віру. Такий дизайн був придуманий Луї Картьє у 1924 році. Ну і вид колечок, про які просто неможливо забути. Це колечка у вигляді корони, які є стильними та доволі розповсюдженими. Тож, як ви бачите, свою колекцію каблучок можна поповнювати і поповнювати, і невідомо, чи зберете всі види. З вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!
Даринко, от я не розумію, чому саме хлопець має дарувати каблучку дівчині?
Чому ж ні? І дівчина може, все одно нічого такого не буде.
Та ні, я про весільну каблучку.
Ти що, заміж зібралась?
Та ні, я маю на увазі, що коли збиратимусь, то я буду робити пропозицію, а не хлопець, і я буду дарувати каблучку.
Одним із найбільш хвилюючих днів для кожної людини є день її весілля. Проте вже дехто, мабуть, забув, що наші предки в обов'язковому порядку проводили обряд заручин. Дивно, але традиція здійснювати заручини одночасно стара і нова. І так вже сталося, що на сьогоднішній день не всі розуміють різницю між каблучками для заручин та обручками. Але вона є. І сьогодні я, Вікторія Аврамчук, спробую вам про неї розповісти. Заручини – це зворушлива традиція, яка прийшла до нас недавно під впливом західної культури. Коротко кажучи, це обряд, під час якого хлопець просить дівчину вийти за нього заміж. І за умови щасливого збігу обставин дівчина погоджується. Саме для цього романтичного моменту юнак повинен обрати для своєї коханої каблучку для заручин. Ще з стародавнього Риму повелося, що наречений повинен обрати її самостійно, не радячись зі своєю дівчиною. Також, згідно давніх традицій, наречений повинен подарувати золоту каблучку. Люди, які вирішили взяти шлюб, приносять до церкви вінчальні прикраси. Чоловік – золоту каблучку, а жінка – срібну. Це пов'язано з символікою золота та срібла, як чоловічого та дівочого металів.
Під час самої церемонії молодята обмінюються каблучками три рази, так, щоб в кінці нареченому дісталась срібна, а майбутній дружині – золота. Каблучки для заручин носять або на лівому безіменному пальці, або на правому. Залежить від традицій країни. З такими каблучками ми трішки розібралися. Тож давайте перейдемо до обручок, тобто колечок, якими молодята обмінюються вже на весіллі. Обручка – це ключовий атрибут весілля, який подружжя одягає один одному в знак взаємного кохання та вірності. Саме обручка символічно наділяє вас новим статусом – чоловіком та дружиною. За традицією, обручки після весілля носять весь час. Знімати їх не рекомендується. Звичай обмінюватися каблучками в знак присвоєння собі коханої людини бере початок ще з глибокої давнини, з дохристиянських часів. Хоч в наші часи заручини та весілля – це вже не такий важливий обряд, як в стародавні часи, це все одно важлива подія в житті всіх закоханих. І здається, що за допомогою правильної каблучки, кількості весільних коштовностей або розміру каменю можна якось контролювати цю ситуацію, стати творцем свого щастя. Так наречені, які вірять у прикмети, до сих пір вважають, що чим більший та дорожчий коштовний камінь, яким буде інкрустована каблучка для заручин, тим міцнішими будуть почуття нареченого. А обручка має бути зроблена неодмінно з плоского металу, без інкрустацій. Це, якщо вірити прикметам, символізує вічну любов один до одного. Але сьогодні ми вирішили не просто пояснити вам різницю між каблучками для заручин та обручками, але й поговорити про це з компетентною людиною. Скажіть, будь ласка, які перстеники для заручин найчастіше обирають чоловіки?
Як правило, чоловіки обирають моделі в класиці з одним діамантом в білому кольорі золота. А обручки завжди пара обирає разом. У нас представлені будь-які моделі, поєднання кольорів, дизайн, структура.
З якого матеріалу особисто ви порадили б купувати колечка та обручки для заручин?
Ми пропонуємо обирати обручки в золоті 585 проби, так як вони найбільш стійкі і зносостойкі. А каблучки на заручини зазвичай бувають в золоті 750 проби.
Як часто в наші дні купують каблучки для заручин та обручки для весілля?
В наші дні також купують обручки та каблучки для заручин, тому що життя продовжується, люди Продовжують створювати нові сім'ї, а також існують певні особливі події та дати.
Чи бувало у вашій практиці таке, що наречений придбав неправильний розмір прикраси?
Деколи вибір розміру каблучки для заручин перетворюється на справжній квест, тому що наречений не знає розміру дівчини. Тоді наречений звертається за допомогою до подруги нареченої або вимірює розмір самостійно, орієнтуючись на ті каблучки, які вже має наречена. Потім, якщо потрібно, ми завжди можемо зробити корекцію розміру каблучки на заручини.
Ось тепер ви точно не сплутаєте каблучку для заручин та обручку. І хоча це може здаватися не таким важливим, різницю знати варто. А для вас працювала Вікторія Аврамчук. Бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей, па-па!
Напевно, що всі знають, найдорожчі та найгарніші каблучки слід шукати у Франції.
Саме так, адже там найбільше ювелірних магазинів, як Шопарт, Карт'є та Бушерон.
Аксесуари – це чудовий спосіб доповнити свій образ, а найбільш базовими з них є каблучки, адже їх зручно носити щодня. А брендів, які виготовляють ювелірні прикраси, є безліч. Тож сьогодні поговоримо про найпізнаваніші. Мене звати Оленка Копій. Привіт! Почнемо з Cartier, адже про них не чув хіба що лінивий. Будь-яка каблучка цього ювелірного дому – це не тільки гарна прикраса з коштовного каміння, а справжній шедевр. Персні від цієї фірми бувають різними. Талановиті ювеліри частенько придумують оригінальні дизайни, нові способи обробки коштовного каміння та інших маленьких деталей. Найпопулярніший вид каблучки є Cartier. Це колечко Трініті, яке складається, як можна здогадатися, з назви з трьох ланок. Такий варіант вважається класикою Cartier та символізує дружбу, вірність та любов. Наступний наш бренд – це Булгарі, який також дуже легко впізнати завдяки своєрідному дизайну. Ювеліри цієї фірми люблять поєднувати коштовні метали з нестандартними матеріалами. До того ж, саме ювелірний дім Булгарі почав використовувати каміння без огранювання. Візитівки цього бренду – це обручки, інкрустовані діамантами, колечка в формі змійки та із гравіруванням. Також дуже популярна модель виповнена в формі широкого обручу, який має геометричний зріз.
Коли розмовляєш про популярні ювелірні бренди, неможливо забути і про Пандору, адже ця фірма більш популярна завдяки своїм браслетам, проте і каблучки в них просто чудові. Пізнати перстень цього бренду дуже-дуже і легко, адже кожен з них відмічено фірмовим штампом Пандора. Тіфані, каблучки цього бренду асоціюються з бездоганним відчуттям стилю, розкішшю та елегантністю одночасно. Це, звичайно, зумовлено тим, що прикраси теж по-своєму особливі. По-перше, каблучки цієї фірми відрізняються простотою та лаконічністю, жодних зайвих деталей, а оправи майже завжди виготовлені зі срібла чи золота. Деякі каблучки з особливо дорогим камінням мають оригінальний спосіб огранювання. І це ще одна особливість Тіфані. І наостанок поговоримо про всім впізнавану компанію Бушерон. Що цікаво, цей ювелірний дім виготовляє каблучки за ескізами. Тобто ви можете стати володарем абсолютно неповторної прикраси. Особливість аксесуарів Бушерон також полягає у від'ємному стилі ар-деко, який почали використовувати ще у 1940-х роках. Цьому стилю притаманні чисті лінії, простий дизайн, контраст чорного та білого. Саме за цими характеристиками можна легко впізнати каблучки від Бушерон. Усі каблучки, про які ми сьогодні встигли поговорити, є не тільки найпопулярнішими в світі, а також виправдовують ціну своєю якістю. Тож, якщо ви не вміли розрізняти бренди, тепер ви точно знаєте, яке колечко від Cartier, а яке від Булгарі. А на цьому я, Оленка Копій, з вами прощаюсь. Па-па-па-па!
Каблучки можна носити не лише на руках.
А де ще? На ногах.
Саме так існують спеціальні каблучки для пальців ніг.
Ну, здається, вони в Україні не дуже популярні.
Так, адже у нашій країні не дуже теплий клімат, а от у африканських країнах це зовсім не є рідкістю.
Ух ти, не можу дочекатись дізнатися про це більше.
Аксесуари – невід'ємна частина повсякденного життя, адже саме вони додають барв до нашого одягу та довершують обраний нами певний образ на день. Серед таких прикрас, звичайно ж, є і каблучки, проте сьогодні відійдемо від стандартних круглих і поговоримо про більш цікаві каблучки. Привіт, мене звати Дячишин Вікторія і ми розпочинаємо.
Перші каблучки, на яких ми сьогодні зосередимо увагу, це фалангові. Вам може здаватися, що вони з'явились зовсім давно, проте насправді такий вид каблучок існував ще за часів Тутанхамона, тобто аж у давньому Єгипті. Однак в другій половині ХХ століття такі персні знову почали носити хіпі, а у 2013 році вони увійшли в моду завдяки дизайнеру Ніколя Жеск'єру. Існує декілька видів таких аксесуарів. Загалом їх називають каблучки міді. Вони поділяються на ті, які одягають на верхню частину фаланги, та ті, які носять на середині пальця. Також є такий різновид каблучок, який повністю закриває всю частину фаланги, немов броня. Англійською вони називаються Armor Ring. Наступний вид каблучок, який є доволі оригінальним, це на пальці ніг. Такі аксесуари чудово підходять для літнього сезону. Мода на такі аксесуари прийшла до нас з Індії. Перші згадки про каблучки на ноги зустрічаються в писемних джерелах IV століття до нашої ери. Раніше в країнах Індії таку прикрасу одягали наречені під час весілля, а потім жінка носила колечка на пальцях обидвох ніг. В західних країнах мода на такі аксесуари з'явилась у 1960-х роках. Колечка на ногу варто обирати дуже ретельно. Вам має бути зручно ходити із прикрасою, тому є регульовані та нерегульовані каблучки. Тут кожен обирає, як йому зручніше. Загалом на пальчиках ніг радять носити нерегульовані каблучки, щоб вони не зачіплялись за різні поверхні. Ще один цікавий вид перснів – це коктейлі. Їх придумали у 1920-х роках, аби вони поєднувались із новими стилями одягу, а саме додавали розкоші та привертали увагу. Задум полягав у тому, щоб коктейльні колечка були чимось середнім між каблучками та перснями, але коктейльні відрізняються своєю пишністю. Такого ефекту прикраси досягають завдяки великій кількості декоративних елементів, неможливих поєднань кольорів дивних форм, наприклад, у вигляді бантиків або навіть рослин. Всім відомо, що в моду увійшов мінімалізм, і каблучки не стали виключенням у цьому, тому популярності набули персні різних геометричних форм. Прикраси з різними геометричними фігурами дійсно універсальні. Вони підкреслюють простий одяг та додають родзинки до образу.
В давні часи кастети вважались прикрасою справжніх чоловіків, а ось у 21 столітті їх майстерно перетворили на оригінальний аксесуар для будь-кого. Такі персні вперше було представлено Олександром Маквіном, видатним британським модельєром. І ось уже протягом декількох років аксесуар не втрачає популярності. Є ще дуже-дуже багато цікавинок у родині каблучок, тож тут вашу фантазію нічого не обмежує. Комбінуйте різні каблучки між собою, носіть їх на різних пальчиках та обирайте найцікавіші дизайни. Адже навіть така проста річ, як каблучка, може додати барв у ваш сірий день. А я нагадую, що для вас сьогодні працювала я, Дячишин Вікторія. До зустрічі, па-па!
Даринко, а ти знала, що те, на якому пальці ти носиш каблучку, дає тобі певну характеристику?
Ні, а що це означає?
От на якому пальці ти носиш каблучку?
Давай візьмемо цю руку на мізинці.
Це означає, що ти авантюристка та любиш пригоди.
Це я і сама знаю.
Прикрашати пальці каблучками люди почали вже дуже давно. Для когось це просто спосіб доповнити свій образ, а для когось це справжній символізм. Сьогодні ми з вами дізнаємось, яке значення мають каблучки, які ми носимо на різних пальчиках. Привіт, з вами Марта Іванова. Стародавні цивілізації вірили, що кожному пальцю протигує певна планета, що впливає на різні сфери життя. Так, наприклад, великий палець був під контролем Марса. Раніше каблучки на цій частині руки носили переважно чоловіки, і це було символом мужності та відваги. У середньовіччі жінки також почали носити каблучки на великих пальцях з метою продемонструвати своє багатство та владу. В наші часи перстень на великому пальці – це зазвичай модний тренд. В сучасному світі деякі люди вкладають певний сенс в каблучки, тож якщо в наші дні носити перстень на великому пальці, це вказує на пошук нових знайомств. Перейдемо до наступного пальця – вказівного. За часів королів та царів ця каблучка означала силу та могутність. В наші дні вважається, якщо людина одягає колечко на вказівний палець, вона хоче привернути до себе увагу, адже під час жестикуляції саме на цей палець ми звертаємо найбільшу увагу. Також кажуть, що на вказівний палець одягають каблучки люди із чудовими навичками лідерів та керівників. А у деяких культурах на вказівному пальці правої руки носять обручки. Середній палець за давніми повір'ями належить Сатурну, а в загальному особливої ролі ця каблучка на середньому пальці ніколи не відігравала. В наші дні як і чоловіки, так і жінки часом переодягають весільні каблучки на середній палець задля зручності.
Тут цей перстень означає відповідальність та знання. Безіменному пальцю здавна була відведена важлива роль – обручки. Що цікаво, в нашій культурі весільну каблучку носять на правій руці, туди ж одягають і колечко для заручин. Проте в європейських країнах та Америці обручку можна частіше побачити на безіменному пальці лівої руки. Символ шлюбу одягають саме на цей палець, бо через нього проходить артерія, що веде прямо до серця. А ще в деяких культурах на безіменному пальці лівої руки каблучки зазвичай носили вдови та розлучені жінки, і такий символізм в деяких місцях зберігся і досі. Мізинець стародавні астрологи пов'язують із Меркурієм, богом торгівлі, тож дуже часто каблучка на мізинці асоціюється із фінансами. Також каблучки на лівих мізинцях в давнину носили кочові народи, а в сучасності на правих мізинцях носять люди, представники творчих професій. Персні на мізинцях зазвичай носять романтичні, веселі та чуйні особи, яким близький дух авантюризму та жаги до пригод. Проте прикраси на мізинцях носять набагато рідше, ніж на інших пальцях, адже доволі важко підібрати правильний та зручний розмір. Як і у давні часи, так і зараз каблучка для деяких людей просто гарне доповнення іміджу, а для інших воно має важливий сенс. В будь-якому разі, тепер ви знаєте, що в різні часи означали каблучки на різних пальцях. А з вами була Марта Іванова. Па-па!
Ех, моя б воля, я вдягла б на себе цілих 100 каблучок.
Не забувай, що пальців на обох руках всього 10.
А ти не забувай, що є ще й пальці на ногах.
Все одно не вистачить, але нам уже час прощатися.
Для вас працювала Марія Мельник та я, Даринка Попко.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!